У Львові затримали водія, кількість алкоголю в організмі якого перевищила вимірювальний діапазон алкотестера. Це сталося на вулиці Виговського, де заявник повідомив, що невідомий в'їхав у його припарковану автівку. Прибувши на місце, правоохоронці виявили порушника неподалік, а під час спілкування помітили в нього ознаки алкосп'яніння. Перевірка драгером показала шокуючий результат – понад 5 проміле. На нього склали два адмінпротоколи, а також постанову за відсутність необхідних документів. Тепер покарання йому обере суд. Зловмисники з Винників організували майданчики для продажу у інтернеті нібито оригінальної продукції, а саме навушників однієї з провідних світових компаній-виробників. Проте вони продавали громадянам неякісні підробки за ціною нижче ринкової, після чого припиняли спілкування з клієнтами. Учасники групи мали чітко розподілені ролі. Гроші заробляли в залежності від об'єму виконаної роботи. Правоохоронці зафіксували щонайменше 9 випадків шахрайства.
Укол ціною посади. Після нещодавнього випадку, коли у Львові приспали двох собак на території ЛКП «Лев», місто ініціювало службове розслідування. Його результати не змусили довго чекати. Керівницю підприємства Олену Іващенко звільнили. Комісія визначила, що та неналежним чином проконтролювала роботу ветеринарної клініки.
Зокрема, необхідно було зібрати консиліум ветеринарних лікарів, який би встановив підставу для евтаназії тварин. Цього не було зроблено.
Ініціювати зібрання цієї комісії мав головний лікар ветклініки Ярослав Муха, кажуть у міськраді, тож він також позбувся посади.
Крім того, на консиліумі мали розглянути також і пояснення кінолога, як себе ведуть тварини, і тільки після того, коли є заключення консиліуму, можна було би робити евтаназію, коли було би позитивне заключення цього органу.
Нагадаю, за умисне вбивство двох і більше тварин в Україні можна отримати цілком реальний термін – від 5 до 8 років за ґратами. Наразі цей аспект ситуації розслідують правоохоронні органи. Тим часом мерія оголосила конкурс на посаду нового керівника підприємства. Для цього, кажуть, створили спеціальну експертну раду.
Ми будемо збирати протягом 15 календарних днів резюме або CV кандидатів. Потім буде проходити перший етап відбору. Другим етапом буде проходження експертної зустрічі з експертами. Це буде інтерв'ю, звичайне job-інтерв'ю стандартне. І протягом цієї зустрічі з експертною радою потрібно буде представити презентацію, як я бачу розвиток ЛКП «Лев».
Вимоги до кандидатів посадовці пропрацьовували спільно з зоозахисниками.
Ця людина має бути з управлінським досвідом, так, тому що потрібно управляти проектами, колективом та фінансами. І, по-друге, ця людина повинна орієнтуватися в зоозахисті, це знати законодавство України щодо жорстокого поводження тварин, повинна предоставити відповідний план розвитку, це відновлення ЛКП «Лев», яке ми втратили за фактично півтора року панування попереднього керівника.
Тобто від майбутнього керівника очікують побачити план відновлення регулювання чисельності тварин у Львові гуманним методом стерилізації і подальшої адопції. До слова, відповідь кандидати отримують впродовж 3 днів після завершення конкурсу. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.
14 червня відзначають Всесвітній день донора крові. Нагадуємо, що у Львові теж є велика потреба у небайдужих, що можуть поділитися своєю життєдайною, яку потім скерують на потреби наших медзакладів. Здати червону рідину ви можете безпосередньо у лікарні Святого Пантелеймона, у Львівському обласному центрі крові та станції переливання Львівської залізниці. За 3 дні до процедури необхідно відмовитися від ліків, що містять анальгетики та аспірин, не вживати алкоголь у цей період часу, а також звести до мінімуму вживання жирної та смаженої їжі та молочних продуктів до та в день здачі життєдайної. Більше інформації зможете дізнатися, зателефонувавши у зазначені медзаклади.
З візитом до львівського Охматдиту вже втретє цього року завітав американський щелепно-лицевий хірург Крейг Хобар. Його співпраця з нашими лікарями склалась дуже добре, відтак на рахунку у лікарів вже декілька десятків спільних успішних операцій та в рази більше консультацій.
Він приїхав в такому плановому порядку для того, щоб оглянути всіх прооперованих пацієнтів, тому що він за них дуже хвилюється, він хоче знати, в якому вони є стані. Він приїхав для того, щоб продовжити наступний етап оперативного втручання у пацієнтів, яким ми провели хірургічні втручання в березні місяці.
Серед таких пацієнтів Натан. Він народився з важкою вродженою розщілиною піднебіння. Цю проблему йому виправили у дитинстві, проте через травматичне втручання та занадто ранній вік виникла деформація зовнішнього носа і перегородки. Через це у 18 років його щелепа була як у п'ятирічної дитини.
Це наша вже восьма операція.
Попереднього разу операцію наші медики також виконували з закордонним спеціалістом. Юнаку виправили носову перегородку та деформацію носа. До нього повертається можливість дихати.
Зараз ми плануємо працювати з ортодонтом, тому що у нас трошки є проблема, що одна права сторона у нас не змикається. Зараз ортодонт нас просто буде виводити так зуби, щоб вони були на своєму місці. Якщо, наприклад, це не вийде, значить ми ще будемо в жовтні, так само буде приїжджати американський спеціаліст, і ми будемо так само продовжувати операцію.
Додамо, що під час візиту вдалося допомогти ще двом пацієнтам із вродженими вадами обличчя.
Провели три оперативних втручання двом дітям з приводу виправлення деформації верхньої щелепи і носа. Також ми прооперували хлопчика 9-річного, який опинився в складних життєвих обставинах. Він, на жаль, проживає і вчиться в інтернаті. Сюди його привела соціальна працівниця.
Ці оперативні втручання були надзвичайно складні.
We pray about that a lot because we don't have all the answers, and we, like everybody else, can only do what we can do.
Не дивно, що вони були вперше проведені в Україні саме в Охматдиті. Ми мали забезпечення та планування оперативного втручання. Також ми мали можливість комп'ютерного моделювання лицевого скелету і прогнозування оперативного втручання.
But we pray that God gives us more opportunities to just develop a deeper and deeper relationship.
Були використані найкращі девайси і матеріали, фіксаційні, дистракційні системи, одні з найкращих виробників у світі.
So that doesn't directly answer your question, but God's in control, and we have a great team, and that includes other people like Razem International, which helps us.
Ми задоволені результатами. Зараз пацієнти перебувають на етапі реабілітації, тобто ортодонтичного лікування.
До слова, Крейг Хобер цього разу в Охматдит приїхав не сам, а зі своїм внуком, який також хоче в майбутньому лікувати людей.
Цього разу я із задоволенням привіз свого 14-річного внука Ноа, який мав можливість побути в лікарні, побачити обстановку, дружній колектив.
This trip, I'm very pleased to have my grandson, Noah, who is 14 years old, and he got to go with Ukrainian children yesterday and see the Carpathian Mountains.
Вчора він мав можливість поїхати з дітками в Карпати. Вони були зі школою вільних і небайдужих. Йому дуже сподобалось, і це дуже зігріває серце дідуся.
He's been in the hospital. He's been
До речі, як виявилося, американський професор має українське коріння. Його дідусь виїхав з України у 20-х роках минулого століття. А зараз доктор Хобер повернувся сюди і допомагає дітям тут. Така співпраця продовжиться і надалі, і вже цієї осені лікар знову допомагатиме українським маленьким пацієнтам. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Збірна України зі спортивної акробатики, у складі якої були вихованці львівської ДЮСШ, здобули бронзові медалі на фінальному етапі Кубка світу, який провели у Жешуві. Участь у цих змаганнях взяли 19 країн. Таким чином, наші спортсмени посіли третє місце у загальному рейтингу Кубка світу.